Дитячий церебральний параліч – особливо важка форма. Такий страшний вирок винесли лікарі піврічному хлопчикові із шахтарського селища Жовтневого. Для молодих батьків Ольги та Володимира Супрунів ця звістка була як грім серед ясного неба. Але подружжя покірно узяло на свої плечі цього важкого хреста і спільно несе його уже двадцять років. Поки Ігор був малий, ним заопіковувалася мама Ольга Миколаївна. Батько працював на шостій шахті. Вчителі приходили до недужого школярика додому, і він успішно завдяки їх старанням закінчив загальноосвітню школу. Ігоря не треба було змушувати вчитися, він горів жадобою до знань. Коли виріс і усвідомив своє гірке становище, а вже ні руки, ні ноги його не слухаються, не зневірився, не впав духом. Визначив для себе дві рятівні соломинки – візок, який замінив би йому ноги, і комп'ютер.
Ну, привезли нам комп'ютер, дядя Вітя нам з Києва привіз, і думав, що він буде робити, то Ігор з цим комп'ютером. То, що він на комп'ютері працює в Києві, він сам розбирається, і думає, на що ж він таке діло. Але Ігор наш раз-два з тими Віндовсами, з тими всіма Вордами, з тим всім по справках, і він приїхав на другий раз, а Ігор вже йому все показує, все знає, все сам по справках, все, ніхто його не вчив нічого. Він каже, мені там дуже легко, там все зрозуміло, і там нічого важкого зовсім і немає. Ну, і так він працює. І в інтернет теж сам пішов і сам все там знайшов. Зараз в інтернеті знайшов і курси Excel закінчив там по інтернету, і Word, і все працює, все-таки зараз що хоче той поступити, щоб вищу освіту, але все комерція, грошей треба, щоб платити. Пенсії нам поки що не, не дали тієї, що обіцяли, що мало бути нам прожитковий мінімум плюс, плюс п'ятдесят процентів за догляд, дають поки сто тридцять п'ять. Якби давали, звичайно, ту пенсію, ми могли платити за ту комерцію, дитина вчилася б далі. Ну, будемо надіятися, що наша, наша влада все-таки знайде ті гроші для таких діток, що дітки зможуть, так як комерція кругом, платити тій комерції з цих грошей.
Ігор працює на комп'ютері ногами. Великий палець лівої ноги наосліп прощупує клавіатуру, натискаючи необхідну клавішу. Допомагає йому маленький палець правої ноги. При цьому очі стежать винятково за монітором. Ноги працюють без їх підказок. Зі своїми друзями із Нововолинського клубу інвалідів хлопець листується з допомогою інтернету. Послуги електронної пошти за пільговими розцінками надає юнакові фірма «Елтех».
На зв'язок із інтернетом Ihor Suprun виходить з шостої до десятої години ранку. Отож, коли селище ще додивляється солодкі сни, працьовитий хлопець уже, образно кажучи, на ногах, вивчає електронні поради роботи на комп'ютері. А потім за розкладом у нього прогулянка селищем на візку, яким він на диво управляє сам. Це єдина операція, яку юнак може робити рукою самостійно. Мріє Ihor Suprun про дистанційну освіту у вищому навчальному закладі. Але на це потрібні великі гроші. Їх у подружжя Супрунів нема, бо безробітний батько доглядає сина, а мама працює в газетному кіоску. Її заробітку ледве вистачає на найнеобхідніше для усієї сім'ї.